Вправа номер дев'ятсот сімдесят три. Не виконуючи побудови, визначте, чи належить графіку функції точка. Ось наш графік функції y дорівнює вісім ікс мінус чотирнадцять. Щоб знати, чи належить графіку функції точка, потрібно абсцису точки підставити замість х нашу формулу. І якщо ми отримаємо значення y, яке співпаде з значенням ординати точки, значить ця точка належить графіку функції. Записуємо а дорівнює мінус один мінус шість. Підставляємо y дорівнює вісім помножити на мінус один та мінус чотирнадцять. Отримали мінус вісім мінус чотирнадцять мінус двадцять два. два. B з координатами два, два. Підставляємо. Y дорівнює вісім помножити на два мінус чотирнадцять. шістнадцять мінус чотирнадцять буде два. два співпадає. А отже, дивіться, тут ми отримали y дорівнює мінус двадцять два, а ордината у точки А мінус шість. Значить, точка А не належить графіку функції. Перевіряємо точку Б. Y дорівнює два, ордината у Б також два, а отже точка Б належить графіку функції. Вправа номер дев'ятсот сімдесят чотири. Побудуйте в одній системі координат графіки таких функцій та знайдіть координати точки їхнього перетину. Ці дві функції є лінійними функціями. Щоб їх побудувати, потрібно задати дві точки та провести через ці дві точки пряму. Давайте почнемо з першої функції. Область визначення лінійної функції – будь-які значення. Візьмемо х найпростіше, наприклад, нуль. Тоді y у нас буде дорівнювати мінус одиниці. Тепер візьмемо х одиниця. Y буде дорівнювати нулю. Тепер подивимося на другий графік. Так само візьмемо х дорівнює нулю. Що отримаємо? Y дорівнює два. Візьмемо х, якщо ми візьмемо один, то отримуємо два та одну четвертину. Цю точку не дуже зручно позначувати на координатній площині. Давайте візьмемо таке значення х, для якого значення y буде цілим числом. Наприклад, х дорівнює чотирьом. Коли х дорівнює чотирьом, у нас y буде дорівнювати трьом. Тепер нанесемо всі ці чотири точки на координатну площину. Ось ми нанесли дві функції на е, координатну площину. Перша помаранчева – це y дорівнює х мінус один. Перевіряємо, точка нуль відповідає мінус один та один, нуль. Та друга блакитна – це в нас y дорівнює одна четверта х плюс два. Так? Тепер шукаємо точку перетину. Точку перетину назвемо А. Точка А має координати чотири, три.
чотири, три. Вправа номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює п'ять ікс мінус шість та y дорівнює мінус два ікс плюс один. Давайте для кожного з цих графіків заповнимо табличку. По-перше, візьмемо х дорівнює нуль. Тоді y буде дорівнювати мінус шість. Якщо х дорівнює одиниці, то y буде дорівнювати мінус одиниці. Другий графік. Так само візьмемо х дорівнює нулю. Тоді y буде дорівнювати одиниці. Або ж х дорівнює одиниці, y у нас буде дорівнювати мінус два плюс один мінус одиниці. Тепер давайте побудуємо ці два графіка на, в одній системі координат. Ось наші графіки. Дивіться, помаранчева пряма – це пряма, яка відповідає графіку функції п'ять ікс мінус шість. Так? А блакитна – це пряма, яка відповідає графіку функції мінус два ікс плюс один. Точка перетину, яку ми назовемо точка Б, має координати один та мінус один. Вправа номер дев'ятсот сімдесят шість. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Перший графік. Y дорівнює два кома п'ять ікс плюс десять. Щоб знайти точки перетину або точку перетину з віссю абсцис, потрібно, щоб y дорівнювало нулю. Давайте вирішимо рівняння. два кома п'ять ікс плюс десять має дорівнювати нулю. Давайте знайдемо х, який буде відповідати y дорівнює нулю. Тобто два кома п'ять ікс має дорівнювати мінус десять. Х дорівнює мінус десять поділити на два кома п'ять дорівнює мінус чотири. Тобто точка перетину, позначимо її А, з віссю абсцис має координати мінус чотири, нуль. Тепер знайдемо точку перетину з віссю ординат. Х дорівнює нулю. Так? Тоді y, підставляємо х дорівнює нулю, дорівнює десять. Точка перетину з віссю ординат – це у нас буде нуль, десять. Так само робимо і для другого графіку. Y дорівнює шість ікс мінус чотири. Шукаємо точку перетину з віссю абсцис. Y дорівнює нулю. Тоді шість ікс мінус чотири дорівнює нулю, шість ікс дорівнює чотири, х дорівнює чотири шостих або дві третіх.
Тоді позначимо цю точку, нехай буде С, з координатами дві третіх, нуль, це точка перетину з віссю абсцис. Тепер, щоб знайти точку перетину з віссю ординат, зробимо х дорівнює нулю, тоді y має дорівнювати мінус чотири. Точка D нуль та мінус чотири – це точка перетину з віссю ординат. Вправа номер дев'ятсот сімдесят сім. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Перше. Щоб знайти точку перетину з оссю х, оссю абсцис, потрібно покласти, що y дорівнює нулю. Тоді вирішуємо рівняння. дві треті х мінус чотири дорівнює нулю. дві треті х дорівнює чотири. Тоді х дорівнює чотири поділити на дві треті. Це все одно, що ми домножуємо на обернений дріб чотири помножити на три та поділити на два. Скорочуємо на два, отримуємо шість. Тобто, коли х дорівнює шість, y дорівнює нулю. Точка перетину з оссю х має координати шість, нуль. Тепер, щоб знайти е, координати точки перетину з віссю ординат, потрібно покласти, що х дорівнює нулю. Тоді заміняємо х дорівнює нулю в цьому рівнянні та отримуємо y дорівнює мінус чотири. То координати точки перетину, яку я назву B, з віссю ординат, є нуль та мінус чотири. Другий випадок. Y дорівнює сім мінус три ікс. Так само беремо y дорівнює нулю. сім мінус три ікс дорівнює нулю. Переносимо три ікс в праву частину, отримаємо три ікс дорівнює сім, х дорівнює сім третіх. Координатами точку, точки перетину з віссю абсцис для цього графіку, також назову, назву її А, є сім третіх нуль. Тепер координати е, точки перетину з віссю ординат х дорівнює нулю, заміняємо х дорівнює нулю, отримаємо y дорівнює сім. Точка Б має координати нуль, сім. Вправа номер дев'ятсот сімдесят вісім.
Не виконуючи побудови графіка, знайдіть точку цього графіка, у якої абсциса дорівнює ординаті. Що це значить? Це значить, що ордината y має дорівнювати значенню абсциси. Тобто замість y маємо написати x дорівнює два ікс мінус дев'ять та знайти х, при якому відбувається ця рівність. Переносимо всі ікси в ліву частину, отримаємо х мінус два ікс мінус х дорівнює мінус дев'ять. Тобто х дорівнює дев'ять. І значить y дорівнює дев'ять. Запишемо цю точку А з координатами дев'ять, дев'ять. Друге питання. Ордината на шість більша за абсцису. Тобто ордината на шість більше – це х плюс шість за абсцису. І в той же самий час ми знаємо, що ордината дорівнює два ікс мінус дев'ять. Ось вона два ікс мінус дев'ять. Вирішуємо рівняння. два ікс переносимо в ліву частину, х мінус два ікс буде мінус х, дорівнює мінус дев'ять мінус шість, мінус п'ятнадцять. Тобто х має дорівнювати п'ятнадцять. Х ми знайшли, тепер знайдемо ординату y. Y – це х плюс шість. п'ятнадцять плюс шість буде двадцять один. Точка Б має координати п'ятнадцять, двадцять один.